Вітаю, серденько! Зараз ми поринемо у простір, який здатний здійснити всі твої бажання. Будь-які. Все, чого прагне твоя душа, досяжне та здійсненне просто зараз. Ми не просимо, ми приймаємо. Ми не благаємо, ми дякуємо, знаючи, що бажане вже здійснилося у внутрішньому світі. Прийми зручне положення, закрий очі, зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй спокій. Дозволь собі повірити. Усе, чого ти щиро бажаєш, вже твоє. Почнімо цю подорож усередину, до джерела сили, що створює реальність. Повторюй за мною подумки чи вголос. Я у спокої. Моя свідомість зосереджена на гармонії, здоров'ї, достатку і любові.